Я можу сказати, що Михайло рішуче готовий був підтримати Україну, бо він її любить так само, як її люблю я. І ми прийняли рішення, що нам треба мобілізуватися, сконцентруватися, отримати підтримку команди, в першу чергу отримати підтримку одеситів і Одещини, для того, щоб змінити ситуацію на краще. Я би дуже хотів бачити на Одещині і в Одесі кращі дороги. І ми зробимо це першим пріоритетом. Я би дуже хотів бачити, щоб люди вже через рік мали можливість сказати, що вони живуть краще. Я би дуже хотів, щоб всі позитивні реформи, які були застосовані, щоб ми зробили висновки, не наступали на граблі, але не винаходили велосипеда. І щоб кожен міг сказати, що через рік, що він живе краще. Я від щирого серця і сподіваюся від вашого імені бажаю успіху новому голові обласної державної адміністрації. Михайло, добру путь і слава Україні!
Указ Президента України. Призначити Міхеїла Саакашвілі головою Одеської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Ну і ще одна важлива деталь. Після уважного розгляду комісії по громадянству на підставі звернення Михайла Саакашвілі вчора я підписав указ про надання Михайлу Саакашвілі високого звання громадянина України. І, я, і в мене для вас дві новини. Одна погана, одна добра. Погана те, що я зараз їду. А добра те, що Михайло залишається. Спасибі вам велике.
Дякуємо, дякуємо, Петро Олексійович.